От що то значить весна. Учора була заметіль, летів лопатий сніг, а сьогодні тут ще лежить сніг, а там уже все зеленіє. Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І в першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви мене підтримуєте і дивитеся, за те, що заходите на мої відео, коментуєте. Велике-велике вам дякую. А ще хочу подякувати нашим захисникам, які дають можливість нам жити, творити, працювати, сіяти, садити і змога молитися і насолоджуватися кожним нашим прожитим днем. Що сьогодні буду робити? Поки що планів як таких немає, бо в городі, як ви бачите, працювати не можна, все мокре, все наквашене. Вчора трьома нападами така була заметіль, що я думала, що довго буде той сніг лежати, але слава Богу, вночі було мінус чотири, а зараз уже показує плюс п'ять. Але я тут біля теплички, зараз піду подивлюся, як там мої рослинки, як моя розсада поживає. Треба щось полити, треба їх в першу чергу розкрити. Ну що ж, друзі, зайшла я в свою тепличку, зараз піду, он порозкриваю свої рослинки. Вчора навіть не заходила сюди, було холодно, заметіль, сніг ляпав, і я ну, не захотіла відкривати теплицю, щоб не запускати сюди холодного повітря. Все ж таки той дуйчик, он стоїть у мене там на землі, я не впевнена, що він ну, міг нормально нагріти мою теплицю, але, слава Богу, нічого, нібито не померзло, нічого, бо навіть оце дивлюся, оці рослинки, <clears throat> які я не накривала, вони більш-менш себе нормально почувають. Хоча бачу, що он трошечки, ну це десь, мабуть, була в мене вже е, упавша, то якось так. Рослинки ростуть. Пікувати зараз не буду нічого, друзі. Все ж таки почекаю цих ще два дні, які передають ще в нас заморозки нічні, то не хочу, щоб рослини стресували ще більше, нехай вони ще поживуть у ящичках, а далі буду дивитися. Це <clears throat> моя кларкія. Цю я пересадила раніше, цю трошечки пізніше. А далі починаються алісум, геліптерум.
Е, Туди далі, бачите, як віночки малесенькі, такі рослинки ротиків садових. Ну, словом, нічого не змінилося, дещо почало прокльовуватися, дещо почало заростати, як ви бачите. Ось дивлюся, попіднімався, тепер у мене сходить перець, дівчата. Я вже думала, що він уже у мене не взійде ніколи. Я його сіяла у старій теплиці, там все ж таки нижча температура, і він якось сидів довго. Я знаю, що перці лучше висівати в хаті, і при гарній плюсовій температурі вони сходять набагато швидше. Але я цього не зробила. Я його ніби і замочила, але все ж таки висіяла я їх у теплиці. Але ця нестабільна температура, нічні похолодання, і якось він так сидів дуже-дуже довго. Але бачу, що сходить. Ячмінь гривастий. От, трошки буду розкривати зараз. Тут далі у мене ой, амобіум росте. Я його зрихлювала, я знімала відео, я його зрихлювала. Ну, звичайно, зараз усе треба полити, тому що все ж таки палюче сонце, в мене ось південне сонце, звідси цілий день на тепличку світить, тому треба все поливати. Ну, і я дивлюся, що деякі рослинки е, не тільки пережили морози, а навіть і почали помаленьку проростати. Почали проростати. Тут у мене ось така календула почала випускати свої е, росточки вже. Тут далі у мене чорнобривці. Ось такі чорнобривці посіяні. Ой, це якась нова рослина від Наталі Матник, навіть не знаю, що це таке. І от там теж. Сходять, звичайно, вони не одночасно. Не знаю, з чим це пов'язане. Одні вже, ось, бачите, порозпускали свої рожки, а другі тільки витикаються. Непогано сходить уже, друзі, це у мене ротики садові від Добродару. Ну, вже почали, воно, дивлюся, прокльовуватися. Друзі, я сіяла це насіння. Я взагалі думаю, як вони його фасують. Там було по тих п'ять насінинок. Ну, це оці махрові зрізочні сорти. Я так ризикнула їх виписати, ну, замовити, щоб вони у мене, ну, надіюся, що я зберу собі насіння з них.
І хоч побачити, помилуватися ними, що воно таке і з чим його їдять, як то кажуть. І далі у мене також, дівчатка, це целозія від Наталі Матник. Дуже цікаві сорти. Тут кореопсис. І далі знову пішла целозія. Це ще алісум, теж вже починає прокльовуватися. Я е, замовляла від двох виробників, то один, я вже вам показувала там спереду, вже його треба обов'язково розпікувати, а один у мене ще не сходить. Е, тут я ще посіяла гомфрену, бо, друзі, висівала своїм насінням перший раз і дуже мало проросло. Е, посіяла ще одну ходку, то не знаю, ще поки що сидить. Це гомфрена феєрверк, е, це е, така фіолетова і помаранчева. Не знаю, як вона мені проросте, буду бачити. Насіння збирала сама, своє, знаєте, не дуже якісне вийшло. Далі матіола махрова почала прокльовуватися. Знову ж таки целозія. І тут також целозія, друзі, дуже багато замовила. Там її не побала, не побагато насінин було, але все ж таки е, ну, буду збирати насіння, побачу, яка вона. Я люблю целозію. Тут у мене сходять помідорки. Також все ж таки е, розсада, звичайно, любить тепло, щоб прорости. Поки що не було такої температури, щоб вона дуже гарно зійшла. Ну, я їх висівала трошки пізніше. Чому пізніше? Я розраховувала на ту розсаду, на те насіння, яке мені прийшло від Добродару у подарунок, але, на жаль, жодна насінина з тих пакуночків у мене не зійшла. Тому тоді я купила нове насіннячко і посіяла повторно. Тут ще у мене левові ротики в цьому лоточку, але це вже левові ротики від Наталі Матник. Американські селекційні насінинки. Що тут у мене далі, дівчатка? А, тут ще я посіяла м'яту, це посіяла наперстянку пурпурову.
Була б ще впала, зачепилася. Ага, і це ще один подарунок ризикнула посіяти, дівчатка. Е, помідори від Добродару, тут суміш різних кольорів, але дивлюся, що нібито щось почало сходити. Можливо, це якесь якісніше насіння. І трошечки, бачу, почало з'являтися рослинки трахеліум. Це насіння від Аллочки Побережняк. Ну і росте помаленьку у мене насіння е, матіоли махрової. Тут ще в мене різні сорти. Тут суміші в двох пакуночках, е, краспедія, агератум. Дуже повільно росте, дуже повільно росте. Це сетарія бордова. Повсходила і ще навіть он витикається орлая. І вже бачу, серединки почало, почав показувати катарантус. Далі у мене, дівчатка, йдуть айстри. Айстра зрізочна, як на неї ще кажуть, хризантела або айстра китайська. Проросли усі сорти, усі без винятку, пройшлася по всіх ящичках. Сьогодні зараз, звичайно, треба їх полити, бо вони вже потребують поливу. Бачите, оце все моя айстра зрізочна. І геть ось до тих двох. Ще от тут два е, ящички з айстрою, а далі у мене вже пішли е, чорнобривці, космея. І далі квіти пішли е, від Добродару і від Наталі Матник багато. Тут уже сіяла целозію дуже таких цікавих кольорів, але це, вибачаюсь, не целозію, а цинію. І амарант. Ось такі рослинки у мене тут сходять. І з цього боку у мене, друзі, сухоцвіти. Сухоцвіти деякі посходили, деякі ще сходять. У мене вже в теплиці йде дощ, бачите, сонечко пригріло і вже полив свій включився. Це три ящички геліхризуму. Далі тут посіяла щось нове, там у мене сходять огірки, а то все кермеки. Одним словом, помаленьку, помаленьку щось засходить. Слава Богу, що хоч нічого не померзло.
І поки мої рослинки ще такі крихітні, я їх поливаю дуже обережно. У мене тут є ось така маленька поливачка, яку я набираю водичку і йду ось так попід корінцями, попід корінцями напуваю свої маленькі рослинки. Поливаю дуже-дуже обережно, щоб не зламати стебельця. Коли вже, звичайно, мої рослинки окрепнуть, то тоді можна буде поливати з більшої лійки, або у мене є шланг з пістолетом, де можна регулювати різні струйки, і, і тоді я вже їх поливаю дощиком. А поки вони ще такі крихітні, завжди треба поливати їх дуже обережно, дуже обережно. Тому що стебельце тоненьке і стебельце може легко від струйки водички поламатися. Полила я свою розсаду, хай залишається так, буде сонечко цілий день, нехай собі яка сходить, яка росте. А зараз ми з вами, друзі, підемо у майстерню. Я хочу з вами ще трошки поговорити про шахраїв. Залишайтеся зі мною, не переключайтеся. Ой, дивлюсь на себе в камеру, розчервонілася після теплиці, як хто мені сто грам налив. Так ось, прийшла я в майстерню, дівчата. Знаєте, зараз із-за того, що на вулиці мокро, слякоть і в городі поки що нічого не роблю, я е, трохи працюю в майстерні і передивляюся YouTube, дивлюся ваші канали е, і дивлюся фільми. Е, і знаєте, що у мене якось е, назріло знову е, питання про шахраїв, тому що дуже-дуже часто зустрічається реклама на Ютубі, яка не відповідає дійсності. Тобто, про що я хочу сказати, дуже багато шахраїв, які хочуть нажитися на нашій довірі. Ми всі хочемо придбати дуже гарну квіточку і побачили рекламу, а якщо там дуже гарні фотографії, все, бажання у нас перемагає е, розуміння. Так от про що я, друзі, е, не ведіться, будь ласка. Якщо ви зустрічаєте такі реклами, Звідки немо, нема посилання на їхній сайт, на їхній інтернет-магазин чи на будь-що, не замовляйте нічого у таких продавців. Це одноразові сторінки, створені для того, щоб розводити до добрих і порядних людей. Це стосується не тільки квітів, це стосується різної продукції. Коли ви замовляєте, будь ласка, побачили рекламу, перейдіть, якщо є посилання, якщо це справді нормальні продавці, нормальні магазини, у них є посилання на їхню основну сторінку, чи вона у Фейсбуці, чи вона десь в іншому місці, чи, можливо, в них є створений сайт, створений інтернет-магазин, і ви обов'язково туди перейдете і побачите асортимент продукції, почитаєте відгуки про продавця, і тоді вирішуєте, купувати це чи не купувати. Тому що дуже-дуже багато зараз таких шахраїв, і з чого я зробила висновок. Передивляюся фільм на Ютубі, я зараз дивлюсь серіал «Черговий лікар», наш український серіал. І останні декілька днів мені просто весь час випадає реклама лілій. І я б ще, можливо, перегорнула цю рекламу, але я почула знайомий голос. Голос однієї з квітникарочок України, вона багато продає, вона є ФОПом, вона є підприємцем, вона вирощує сухоцвіти, продає насіння, продає цибулини, продає розсаду. Тобто людина працює і має непогану репутацію. Це я говорю про Аллу Побережник, Побережник. Не знаю, як правильно наголос зробити. Є багато таких порядних, гарних продавців, але не про це. Я бачила цей ролик у неї на сторінці. Не знаю, чи на Фейсбук-сторінці, чи в TikTok, де вона пропонує цибулини лілій від гібридів. Ці всі слова я чула в неї на сторінці, але тут мені трапляються ці слова у цій рекламі. І рекламують лілії, фото прикріплення, оці такі масові, такі кущисті, де багато, багато квітів, звідки вони, звичайно, з інтернету ці фото десь поскачували. І написано «Купити зараз», так? Купити зараз. Ні в якому разі. Люди використали чужий допис, створили фейкову рекламу, по якій вони вам відправляють продукцію. І що мене насторожило? Аллу я знаю, вона ніколи не відправляє по післяплаті. Завжди оплата, тоді їде товар до, до покупця. А тут написано: ніякої предоплати, усе у момент розрахунку, ну, отримання посилки. Звичайно, розраховано і на те, що покупець може оглянути ту посилку, але переважна більшість нас, звичайно, чи хтось забирає ті посилку, чи сама бігом спішив, взяла, забрала, оплатила і пішла. І в результаті приносиш додому е, якусь непонятно що. Е, це непонятно що, як я вже зустрічала також, е, жалувалися наші квітникарочки, непонятно що, там декілька е, підгнивших цибулин тюльпану після вигонки, замість цибулин лілій. Отакий розводняк. Друзі, не ведіться, дуже багато зараз таких шахраїв розвелося. Тож, будь ласка, передивились моє відео, не робіть помилок і застережіть когось. І якщо вам це не байдуже, то, будь ласка, ще е, покоментуйте чи поставте вподобайку, щоб більше людей побачило це і щоб не луханулися. Тому що шкода ваших грошей, ви заплатите великі гроші. Я вже вела мову про таких шахраїв, але дивлюся, що все ж таки дуже багато такої реклами з'являється. Не ведіться. Завжди шукайте першовиток, звідки продавець зробив рекламу. Якщо є посилання на будь-яку сторінку, подивіться кількість користувачів на сторінці, подивіться відгуки про сторінку, а тоді замовляйте цей товар. Не даруйте комусь свої кошти, вони ж вам даються недарма, правда? І нелегко. Так що застерігаю. А зараз поки буду вам казати до побачення, мирного, гарного дня. Ждемо справжню весну, ждемо справжнього тепла, хочеться вже ковирятися в тій земельці, получати оту, отой гормон щастя від цієї роботи, від цього процесу. Хочеться вже дочекатися якихось результатів нашої праці, але поки що сіймо, садімо, молімося, донатьмо, допомагаємо всім, хто потребує нашої допомоги. Будьмо добрими, даруймо добро, даруймо красу, і все в нас буде добре. До побачення.